Тетяно, скажіть, скільки ви платите за своє житло в Канаді?
За одну кімнату у двохбедрумній квартирі я плачу на сьогоднішній день 970 канадських доларів щомісячно.
Чи є у вас бажання придбати своє власне житло в Канаді, в Оттаві?
Дійсно є. Так.
Коли це буде, ви знаєте, може, якісь терміни вже ставите собі рік, два, чи от найближчим часом?
Ні-ні-ні. Я сьогодні, якщо ви бачите по інтер'єру, знаходжусь у банку.
Так, давайте покажемо.
Да, знаходжусь у банку.
Це кредитова спілка «Будучність», та ми сьогодні тут в Mortgage Days.
Так. І я сюди прийшла з приводу познайомитись з ріелтором, який би мені допоміг в придбанні власного житла.
То ви вже розглядаєте?
То я вже розглядаю, так, по купівлю власного житла.
Тетяна, яке житло думаєте придбати? Будинок, квартира?
Я планую придбати кондо, ну, квартиру, так, тому що я тут перебуваю зі своїм онуком, якому зараз уже виповнилось 11 років, Богданчик, і ми хочемо придбати двохбедрумну квартиру.
Квартиру. Угу. Допомагає вам Максим Копрєєв і Вікторія Будучність, та.
Так, це такі дуже-дуже добрі фахівці мені, да, сподобалась і Вікторія, як фінансовий консультант.
Бажаємо вам, Тетяно, якнайшвидше купити своє власне житло. Друзі, це Mortgage Days в Оттаві, 16-23 липня. Приходьте і купуйте своє власне житло в Оттаві, в Канаді.
Приходьте, купуйте.